Привіт! Сьогодні я розкажу про те, як я бачу роботу з реактивними формами в Angular. Ну і почну я з того, що я не люблю, коли реактивну форму описують в компоненті. Це виглядає як сміття, як щось зайве, як щось, що заважає мені зосередитися на самому компоненті. Тож давайте подивимося на те, як я зробив якийсь такий собі тестовий компонент форми, як він виглядає. Почнемо з TypeScript. Ось цей компонент форми, і тут ми бачимо те, що є поле userForm, в якому створюється новий інстанс класу userForm. Тож, що таке клас userForm? І коли я казав, що мені не подобається, як люди описують реактивні форми на рівні компоненту, так, я мав на увазі саме те, що мені подобається, коли опис реактивної форми знаходиться десь окремо, в нашому випадку в окремому файлі, в окремому класі. Тож пропоную залетіти сюди і чекнути, що тут відбувається. Ось клас UserForm, в ньому ми, по суті, просто успадковуємось від FormGroup, тобто це дефолтний клас Angular, я думаю, ви знаєте, про що йде мова. Тут описується конструктор базового класу FormGroup, тобто всі оці параметри, які ми зазвичай описуємо на рівні компоненту, просто винесені сюди в окремий файл. Виглядає, на мій погляд, супер лаконічно. Ну і, як ви бачите, тут можна описати щось додатково, якісь додаткові методи. До цього всього повернемось пізніше. Далі поговоримо про типізацію реактивної форми. Для цього в мене є певна утиліта, яку я зробив. Ну, можливо, хтось також це робив, я не знаю. Можливо, щось подібне вже існує. Якщо так, можете, звісно, <laughs> юзати щось там, що існує. Так от, по суті, це просто допоміжний тип, який я виніс окремо. Зараз на своїй роботі ми просто винесли це в окрему бібліотеку. Чудово, тож, якийсь тип. Що він робить? Давайте перейдемо в нього, подивимось на нього. Так, описати його на рівні ось цього коду буде непросто, але його ідея і задача доволі проста. По суті, ми приймаємо на вхід якийсь тип дженериком, так, і формуємо тип для нашої реактивної форми. Тож, припустимо, у нас є ось такий інтерфейс, інтерфейс user. Ось в ньому якісь поля з типом number, string. Тут у нас об'єкт, бачите, з двома полями. Також є масив з об'єктами, ну тобто декілька примітивів і пару комплексних структур ми тут бачимо. Чудово. Тож, зазвичай, якщо ми хочемо зробити в ангулярних реактивних формах типізацію, нам треба описати свій інтерфейс для реактивної форми.
Так от, щоб цього не робити, є ось цей тип FormGroupDef. Ми сюди передаємо якийсь тип, який описує дані, і він нам повертає тип, який описує інтерфейс реактивної форми. Age стане FormControl з типом number, це FormControl з типом string, це в нас зараз об'єкт, але буде трансформований він в FormGroup. В нашому випадку first — це FormControl з типом string, ну і це відповідно також. Hobby — це стане в нас FormArray. Йде ось така трансформація, автоматизація перетворення інтерфейсу даних в інтерфейс форми завдяки цьому типу. Окей, приблизно, думаю, зрозуміли ви. Добре. І по суті, ну, як ви розумієте, якщо я щось сюди почну передавати іншого типу, ось, наприклад, там не вже я передаю сюди не number, а string, то в мене помилка пов'язана з тим, що невідповідність типів. Відповідно, повертаю number, все окей. І знову ж таки, вкладеність може бути безкінечна, воно все рекурсивно формує. Тобто FormGroup може містити ще один FormGroup, цей FormGroup ще один FormGroup, всередині якийсь FormArray, в якому знову FormGroup. Ну, ви зрозуміло. Коротше, все це працює. Також перевагою ось такого окремого класу я можу зазначити те, що ми можемо тут робити додаткові поля і додаткові методи. Ось, припустимо, ну давайте спробуємо покласти трошечки форму, щось тут повводимо, так? Бачите, тут змінюються дані. Тут я просто вивів FormGroup value через JSON pipe. Окей. Ну і ми можемо ось hobbies у нас, як ви можете бачити, hobbies у нас це FormArray. Ось я тут можу натиснути на кнопку Add Hobby, додати декілька хобі, щось тут вписати, щось видалити. І по суті, ось коли я натискаю на ці кнопки, я запускаю методи цього класу UserForm, а саме Create Empty Hobby, коли натискаю сюди, так? Або Remove Hobby by Index, якщо натискаю на оці ось кнопочки. Чудово. Також в мене тут є ось такий чекбоксик з типом boolean, і він прив'язаний до контролу оцього. А цей контрол, в свою чергу, на нього, коротше, навішується listener. Ось завдяки оцьому методу приватному, який в цьому класі описаний, ми підписуємось на value changes цього контролу, цього чекбоксу, так? І коли значення в цьому контролі, який прив'язаний до цього чекбоксу, змінюється, то ми змінюємо в тому числі вже стан enabled, disabled для контролів інших, в нашому випадку age і email. Тобто, бачите, ми змінюємо стан, і оці штуки дізейбляться.
Цього ми досягли завдяки тому, що викликаємо додаткову якусь функцію. Ну, давайте, окей, одразу перейдемо сюди і подивимось. Приймається тут FormControl, і в залежності від того, який стан прапорець ми передаємо, цей контрол або enable, або disable. Таким чином, як ви можете бачити, можна робити якусь внутрішню логіку цієї форми, робити якусь зав'язку різних контролів між собою. Наступне — це те, що ми робимо subscribe, а від підписок, як ви знаєте, варто відписуватись. Все таке. І щоб цього досягти, нам якби треба знати, що щось дестроїться. Нам треба якесь сповіщення про те, що наш якийсь контекст, він знищується. В нашому випадку контекст — це, наприклад, оця форма, компонент форми. І тут ми провайдемо ось такий допоміжний сервіс, який просто, скажімо так, сповістить нас про те, що він дестроїться. Це локальний провайдер, і коли цей компонент задестроїться, цей провайдер, відповідно, також задестроїться, і він нас сповістить про те, що він дестроїться. Чудово. І таким чином ми тут цей destroy сервіс запровайдили. На цьому рівні, до речі, ми передаємо інжектор першим параметром нашому класу. І завдяки тому, що ми передаємо сюди інжектор, ми можемо потім в цьому класі, який створюється через new, який за межами механізму dependency injection, в ньому ми можемо інжектити все, що нам необхідно. Ну і, як ви розумієте, інжектити тут щось може бути цілком корисним. В нашому випадку ось цей destroy сервіс, це можуть бути якісь сервіси, які ви хочете використовувати для асинхронних валідацій, наприклад, або чогось ще, все, що завгодно, що вам тут треба, ви можете заюзати. Припустимо, в нас існує бекенд, і бекенд нам може прислати дані, і цими даними нам треба заповнити нашу реактивну форму. В принципі, доволі стандартна практика, так? Я не хочу оці ось дефолтні значення, я хочу вже якусь інформацію, якою я заповню форму. Давайте от я трошечки щось тут введу. І ось в мене є дані моєї форми. Давайте я їх скопіюю. І давайте я ці дані сюди в компонентик запишу як initial data. Оце в нас буде initial data. Ось так я їх прям висру сюди і опишу типом user. І я хочу заповнити свою реактивну форму цими даними. Для того, щоб це зробити, в мене є ще один допоміжний helper, яким я зазвичай Це роблю, і він мені здається доволі зручним. Давайте подивимося, як він працює. Для цього я зроблю окремий файл. Я копіюю ту форму сюди, називаю userForm 2 клас. І що я хочу тут зробити? Я зроблю тут додатковий параметр, назву його data, і він буде містити дані юзеру. Тобто, бачите, ми тут описали нашу реактивну форму типом user, а тут вже інтерфейс самих даних. І оце все ми можемо дропнути, тобто воно нам не потрібне. Якщо в нас вже є дані, ми можемо все це видалити і написати наступну річ. Construct FormGroup by data. Це також, знову ж таки, ці всі функції, які я вам показував, вони тут в Stackblitz лежать в папці utils. Ну, тип і функції, вони всі тут лежать. Ось я знову ж таки його зараз звідти імпортнув і передаю йому data. В принципі, і все. Тепер в мене генерується реактивна форма, описується, точніше, давайте так, ну, генерується опис реактивної форми на базі даних. По суті, ця функція, вона працює схожим чином, як оцей тип. В тому сенсі, що будь-які примітиви, вони будуть трансформовані в FormControl и, будь-які об'єкти трансформуються в FormGroup и, а будь-які масиви трансформуються в FormArray. Тож, по суті, наші дані також прилітають подібним чином, і все це автоматично сформується. Давайте для перевірки ми замінимо оцей userForm на userForm 2. Я імпортую цей клас, і ми передамо першим параметром сюди this initial data. Зберігаємо, і, як ви бачите, форма заповнилась. Тобто я оновлюю сторінку, і наша форма, вона заповнена одразу всіма цими даними. Я можу, наприклад, замінити чекбокс на false. Як ви бачите, чекбокс тепер в нас false тут. Знову ж таки, є баг з тим, що оці інпути не задізейблились. Ну, це окрема історія. Давайте я швиденько це виправлю. Значить, тут ми можемо додати просто start with rxjs оператор, тому що value changes, він емітить значення тільки тоді, коли це саме значення змінюється. Тобто initial значення в нас тут не емітиться, тому і не спрацьовує ця логіка, яка дізейблить інші контроли. Тож почнемо ми зі значення цього самого контролу. Тож тепер я оновлюю сторінку, і ми бачимо, що ці контроли задізейблились, тим самим баг я виправив. Як ви бачите, так, age 1, 2, 3, зараз я зміню на 23. Оновлюємо сторінку, все формується, все генерується і так далі. Але при такому підході у вас може виникнути питання, а що робити з валідаторами? Ну, типу, окей, ми згенерували нашу форму на базі даних, але де валідатори, як, що і так далі. Так? Щоб навісити валідатори, ми можемо звертатися тут нижче до конкретних контролів. Наприклад, я хочу навісити на age control, Add validators або add async validators, і масивом я описую якийсь валідатор. Додали валідатор, і так для кожного контролу. Ідея тут полягає в тому, що в теорії, мабуть, скоріш за все, валідаторів треба навісити менше, ніж описати усі можливі наші контроли, так? Тож, умовно, ми в реальному випадку навісимо там 5 валідаторів, а контролів буде всього там 10-15. І таким чином ми все одно скорочуємо кількість коду. Знову ж таки, це є альтернативою, ми завжди можемо описати самостійно нашу реактивну форму, як я показував до цього. Це буде також цілком нормально, особливо з урахуванням того, що ми вже винесли опис в окремий клас. Це все ми роздивилися, але я можу вам розказати про останній додатковий хелпер, який називається Mark Control as Touched and Validate. На жаль, я не зможу показати вам, в чому саме його прикол, тому що я не додав сюди якусь UI-ну бібліотеку типу Angular Material або там щось ще. Тому буде складно, мабуть, зімітувати цей кейс, але давайте поговоримо про те, навіщо він треба, навіщо він існує, ця функція. Давайте уявимо ситуацію, коли в нас буде кнопочка Save. Давайте я зроблю для неї обробник on save button click. Тож, якась кнопка, яка зберігає нашу форму. І зазвичай в таких кнопках є логіка наступна. Якщо наша форма валідна, то ми запускаємо логіку зберігання цієї форми. Там, наприклад, send request with this user form, наприклад, value. Так? Але якщо форма не валідна, то ми хочемо програмно відмітити наші всі оці інпути як невалідні. Помітити їх, запустити на них валідацію, щоб вони підсвітилися червоним кольором. Ну, розумієте, щоб все це коректно працювало, є ось така додаткова функція, яка називається Mark Control as Touched and Validate. Ми можемо її ось тут заюзати, і ми передаємо сюди наш контрол, в нашому випадку це FormGroup UserForm. І знову ж таки, ця функція, вона рекурсивно пройдеться по кожному контролу і помітить його. Давайте подивимося, що вона там зробить. Mark as touched і update value and validity. Ось такі речі вона зробить кожному контролу, завдяки чому кожен контрол, найглибочайший контрол, він помітиться як невалідний. І якщо ви використовуєте якісь UI-ні бібліотеки, то вони також підтягнуть всю цю інформацію і будуть відображати її візуально. Особливо це актуально при стратегії Change Detection on Push. Тобто при стратегії Default в нас подібних ніяких взагалі проблем в нас не буде виникати, ми можемо як завгодно там руками, напряму звертаючись до контролів, помічати їх якимось простим способом, як Mark as Touched і так далі. Так? Але якщо в нас OnPush, з цим можуть виникати проблеми, і ось така функція допоможе вам правильно, програмно все це відмітити і запустити всю цю логіку. Тож, мабуть, в мене все. Це приблизно все, що я хотів розказати щодо теми роботи з реактивними формами. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на мою групу в Телеграмі. Там ми формуємо україномовну Angular спільноту. На цьому сьогодні в мене все. До нових зустрічей. Пока!